Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми почнемо вивчення мови програмування C-Sharp. Взагалі, цю серію відео можна вважати підготовкою до створення власних проєктів у Unity. Там ми будемо використовувати мову C-Sharp. Думаю, ви знаєте, що Unity – це рушій і середовище розробки для ігор і взагалі для роботи із три D і два D графікою. Сама ж мова C-Sharp має дуже широке застосування не тільки в сфері розробки ігор. Я буду користуватись середовищем розробки Visual Studio. Воно має безкоштовну версію, яка називається Community Edition. Отже, середовище розробки у мене вже відкрите. Давайте створимо проєкт. Обираємо Create New Project. Тут нам потрібно обрати, який саме проєкт ми створюємо. Варіантів дуже багато, тож можемо скористатись фільтрами. В мові обираємо саме C-Sharp. В якості платформи можна вказати Windows. І нам потрібен порожній проєкт Empty Project, тож можемо скористатись пошуком. Ось те, що нам треба, Empty Project, дот нет Framework. Переконайтесь, що мова саме C-Sharp, а не якась інша, от, наприклад, як тут Visual Basic. Нам потрібен C-Sharp. Перейшли далі. І тут обираємо ім'я проєкту. Нехай буде Project Lesson один, наприклад. Також тут вказується місце розташування і та версія дот нет Framework, яку ми використовуємо. В принципі, ви можете обрати, ну, логічніше за все, найновішу. Натискаємо «Створити». Перед нами наш проєкт. Як бачите, дійсно порожній. Щоб почати писати програму, нам треба створити файл, який буде містити програмний код. C-Sharp – це об'єктно орієнтована мова програмування. Це означає, що програма будується із класів. Про класи ми детальніше поговоримо пізніше. Наші перші приклади будуть містити лише один клас. Тож можете сприймати клас як такий собі контейнер, що містить у собі той алгоритм, що ми будемо писати. Отже, ось тут праворуч в Solution Explorer ми маємо правою кнопкою миші натиснути на наш проєкт.
До речі, давайте одразу скажу. Якщо у вас немає цього вікна Solution Explorer, от я його закрив, тоді ви можете зайти у вкладку View і тут налаштувати ті компоненти, які хочете бачити зараз на екрані. От Solution Explorer. Обираю, він з'явився. Отже, правою кнопкою миші на проєкті, далі Add, додати. І обираємо New Item. Таким чином, ми зараз створюємо файл, де буде міститись код програми. Тут треба обрати його назву. За замовчуванням нам пропонують назвати file name. Взагалі, часто ім'я файлу збігається з іменем класу, який цей файл містить. Тож давайте зараз я це назву main class. Додати. Як бачите, середовище розробки створило файл, де вже є деякий код. Давайте ми спочатку приберемо зайві рядки. Наприклад, от усі using, окрім першого. Поки що вони не потрібні. Далі, за необхідністю, ми деякі з них повернемо назад. І якраз тоді у мене буде нагода пояснити вам, на що вони потрібні. Щоб наша перша програма працювала, нам потрібно явно вказати, де вона починається. Тобто, де знаходиться точка входу в програму. Зараз наш клас не має точки входу, тому, навіть незважаючи на те, що він тут єдиний, компілятор скаже нам, що не розуміє, з чого ж він має починати програму виконувати. Можемо спробувати запустити те, що у нас зараз є, і побачимо помилку. Ось тут нам сказано, що програма має містити метод main, який виконує роль точки входу в програму. Тож давайте цей метод створимо. Сюди, в середину main class. Відступлю новий рядок і напишемо static void main. Порожні круглі дужки. Давайте домовимось. Значення всіх цих слів ми розберемо потім у подальших відео. На даному етапі це не важливо.
Зверніть увагу, слово main тут і з великої літери, всі інші з маленької. Взагалі, великі і маленькі літери, верхній і нижній регістр, сприймаються компілятором по-різному. Отже, за цим треба уважно стежити. Якщо написати тут main із маленької літери, то виникне помилка. Отже, пишемо з великої. Цей рядок, що ми з вами написали, це заголовок методу main. По суті, ця назва є зарезервованим словом. Ми можемо створювати і методи зі своїми назвами, але саме main сприймається компілятором як місце, звідки треба починати виконання програми. Після заголовку методу має йти його тіло. Для цього ставимо фігурні дужки. Нагадаю, щоб поставити фігурну дужку, треба, щоб була включена англійська розкладка клавіатури і натиснути квадратну дужку, тримаючи клавішу Shift. Щойно ми відкриваємо фігурну дужку, середовище розробки автоматично ставить дужку, яка закривається. Далі я натиснув Enter, і курсор перейшов на новий рядок. Фігурні дужки показують, де починається і де закінчується тіло методу. Всередині дужок будуть ті команди, що метод виконує. Тепер давайте напишемо команду, яка виводить текст на екран. Console. І от середовище розробки вже передбачає, що ми, можливо, хочемо. Пропоную дописати метод writeLine. Написати рядок. Це те, що треба. Я можу натиснути клавішу Tab, і тепер writeLine автоматично дописано. Ставимо круглі дужки, і всередині них ми маємо вказати, який саме текст виводити. Щоб компілятор сприймав те, що ми напишемо, як дані текстового типу, ми маємо писати це в лапках. Давайте для початку напишемо щось англійською мовою. Наприклад, first lesson. Перший урок. Ось готова наша перша команда. Команди у C-Sharp мають завершуватись крапкою із комою.
Це вимоги синтаксису. Це схоже на те, як, наприклад, у кінці речень ставлять крапку. Давайте запустимо програму. Для цього у нас є дві кнопки. Вони достатньо схожі. Кнопка от, просто Start і ось ця Start without debugging. Якщо натиснемо на першу, то вікно програми відкрилось, вивело текст, це сталося дуже швидко, і закрилось, тому що програма завершила свою роботу. Якщо ж ми натиснемо на другу кнопку, тоді бачимо вікно програми, в нашому випадку це консольна програма, і тут є текст нашого повідомлення First Lesson. Але також є інша допоміжна інформація. Зараз ми не будемо на цьому зупинятись. І в кінці тут є підказка. Натисніть будь-яку клавішу, щоб закрити це вікно. Так і зробимо. І от, як же нам зробити так, щоб програма не закривалась одразу, коли ми натискаємо просто кнопку Start, а так само чекала, поки користувач натисне будь-яку клавішу. Для цього є метод readKey. Допишемо ще одну команду. Переходжу на наступний рядок. Console, крапка, і тепер read. Тут я в списку можу обрати readKey. Натискаю Enter. Середовище розробки дописує текст за мене. І також можу натиснути Tab. Visual Studio підставляє ці порожні круглі дужки і крапку з комою. Думаю, ви вже зрозуміли, як це працює. Тут круглі дужки зараз залишаємо порожніми. Цей метод буде зчитувати натиск будь-якої клавіші на клавіатурі. А отже, виконання програми не продовжиться, поки ми щось не натиснемо. Давайте подивимось. Я вже натиснув просто старт. Ось бачимо наше повідомлення, нічого зайвого. Тепер натискаємо будь-яку клавішу, і програма одразу закривається. Тепер давайте спробуємо вписати щось українською. Давайте щось цікаве. У нас все-таки освітній канал. Наприклад, справжнє ім'я Лесі Українки Лариса Петрівна Косач. Подивимось.
Тут же є несподівані проблеми. В даному випадку проблеми пов'язані із кодуванням тексту. Про це я детальніше розкажу у наступних відео. А зараз просто давайте покажу, як це виправити. На початку, перед тим, як ми виводимо текст, додамо таку команду. console крапка output encoding присвоїти system крапка от, текст і encoding U T F вісім. Нам підходить. Таким чином, ми будемо використовувати кодування тексту, яке підтримує не тільки латинські символи, а також і кириличні. Переконаємось. От тепер все правильно. До речі, ми можемо дати час користувачу подумати самому над справжнім іменем Лесі Українки. Давайте зробимо так. Спочатку ми виводимо запитання, тобто справжнє ім'я Лесі Українки, можемо поставити тире, написати це, потім дочекаємось, поки користувач натисне будь-яку клавішу, після цього виведемо другу частину повідомлення Лариса Петрівна Косач, і коли користувач ще раз натисне клавішу, закриваємо програму. Отже, я поки що ось цю частину тексту вирізаю, контрол ікс, тут допишу це. Далі програма очікує на натиск клавіші. Потім виведу ще текст. Console WriteLine. І тут в лапках вставляю Лариса Петрівна Косач. Можу пропуск вже прибрати, він там на початку буде зайвий. Після команди ставлю крапку з комою. І далі, якщо так і залишити, програма одразу закриється. І оце повідомлення ми прочитати не встигнемо. Тож маємо додати ще один такий рядок. От я можу скопіювати і вставити сюди. Перевіряємо. І от, справжнє ім'я Лесі Українки – це. Я натискаю, наприклад, Enter. І виводиться наступне повідомлення. Лариса Петрівна Косач.
Що ж, сьогодні ми створили із вами першу програму мовою C-Sharp. Це тільки початок, далі інформації буде більше, а програми будуть ставати цікавіше. А поки що, дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!